Співак, композитор, актор Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Грант» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
21-го завтра співає заслужений артист України Ростислав Кушина. В концерті бере участь акордеоніст віртуоз Юрій Дякунчак.
Що ми бачимо?
24-го заслужений артист України Тарас Бойканко запросить на свій сольний концерт.
На бюветі є багато людей.
27-го легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір з сольним концертом «Пісні, народжені Україною» за участю музичного гурту «Фест».
Бачимо, навіть весні є багато людей. Навіть ще сніг є. Хоча вдень буває вже 5-7 градусів тепла, але воно потрошку тане, тане.
Сьогодні співає заслужений артист України Михайло Грицькан.
Але потрошку. А, бювет. Пан Грицькан навіть співає пісню про 100 тисяч кроків. <laughs> Гарна пісня. Насправді, вона мені чим далі, тим більше подобається, скажу вам так. Знову весна. Сходи. І бювет. Місцями весняний, місцями ще зимовий.
100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями, танцюючи з ним менует, і море нестримними хвилями малює лиш твій силует. Тебе поцілунками, дотиком
Там потяг припаркований.
своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків,
Прогуляємося в напрямку ялинки. Поки ялинка є, а то не знаю, вона ще, можливо, місяць-два максимум простоїть. Вже в квітні її не побачите. Треба скористатися можливістю, подивитися на ялинку, поки вона стоїть. <laughs> Тут теж трошки снігу є. Ну, що вам сказати, якщо коротко. Новорічні і різдвяні свята у Трускавці минули. Та вони минули вже давно. Але навіть цього року, на жаль, не було такого аншлагу, який був минулого року чи позаминулого року. З кожним роком, станом на зараз, в Трускавці все менше і менше відпочиваючих. Це дуже жаль. Дуже жаль, що <laughs> ті люди, від кого це залежить, які мають тратити на це наші з вами гроші, не роблять нічого для того, щоб Трускавець відроджувався. Та на одному мені, чи там всевидячому оку, чи трускавецькому гусаку Трускавець не відродиться, ви ж самі розумієте.
Супроводі музичного гурту «Грант» у гостях сьогодні о 19:30
Альтаночка. Альтаночка підсвічується.
24 на
Частина ресторанів знов так пішла, можна сказати, на канікули. Ну як на канікули, вони <laughs> можливо, ще відкриються. Ми ж не знаємо, як в них буде далі. Кілька магазинів. Не в центрі, зразу скажу. На районах я бачив кілька магазинів, теж один написав, що ми зачинені, а на дому написано, ми пішли на зимові канікули, літом відчинимося. Таке теж буває. Ну, а я вже вам розповідав теж, як по черзі за млинцями можна визначати, чи багато людей у Трускавці на відпочинку. Та ми бачимо, зараз черги нема, але хоча б станом на 18 годину млинці працюють. Це означає, що могло би бути і гірше.
Різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод. Обирайте відпочинок з користю для здоров'я. Чекаємо на вас. Санаторії «Кристал» та «Алмаз». Бронювання за телефоном
А потім
А тут ресторан працює. Справа ресторан теж працює. Справді в центрі останнім часом нічого не закрилось. Після того, як закрився хто? Закрився ж, пам'ятаєте, піцерія закрилась. Після закриття тої піцерії поки більше нічого нового не закрилося, але я думаю, то ненадовго.
Невдовзі вам розкажу якісь новини про якесь закриття. <laughs> Я завжди кажу, от вони відкриття роблять, ви закриття зробіть гарне, щоб запам'яталося, щоб люди отримали задоволення. Ті, хто до вас ходив. На відкриття ж люди приходять, вони ж не знають, як там буде. А закриття, ну, хтось же ж ходив, хтось же ж любив цей заклад харчування чи магазин. Зробіть гарне, урочисте закриття з подарунками для людей. Ну, мені здається, що це було б і гарно, і справедливо, і цікаво. Ніхто такого ще не догадався зробити. Як в мене колись буде ресторан. А як таке дойде, що я його буду закривати, я обов'язково зроблю урочисте закриття з подарунками для клієнтів. А що, дійшли до шайби? Я вже казав, шайба не працює вже майже 3 роки.
Бентежило, зайдіть в Приват до нього, Приват 24, і зайдіть виписки по терміналу, запишіть там суму.
Давайте робити прогнози, коли шайба відновить роботу. Кому цікаво? Ні, можна писати точну дату, хто має бажання. Хто має бажання не писати точну дату, пишіть місяць. Хтось може просто рік писати. Потім цікаво подивитися, чий прогноз збудеться. О, до речі, ліворуч, бачите це? Це ж зараз вже отот концерт має початися. А і що, і тиша. В цій частині Трускавця, в якій традиційно найгучніше, зараз тиша. Що, я думаю, можливо, навіть правильно роблять ті підписники, у нас є кілька підписників, які кажуть, а ми в Трускавець приїжджаємо в листопад або лютий. Два найкращих місяці. Може, вони й праві. Станом на зараз можна приїжджати навіть кінець січня. А не тільки листопад і лютий. Кінець січня, лютий, березень, квітень. Дуже гарна пора для відпочинку. Повна відсутність черг. Ціни ще не літні. З погодою може пощастити, ви ж дивіться, як зараз тепло. Якщо зараз <laughs> в січні як в березні, то в лютому буде як в квітні. В березні буде як в травні, та? А в квітні настане літо. Можна буде отримати літній відпочинок, по-перше, на 2 місяці швидше, ніж всі інші його отримують. По-друге, в 2 рази дешевше, ніж всі його згодом отримують. Хороший варіант, як на мене. Таке. Помріяли на цей раз. Щось вам порозказував. Буду бажати гарного вечора. Відпочивайте. Насолоджуйтеся життям. І до нової зустрічі.